Жителі набережної річки Стрілки звернулися до нашої редакції. Вони жаліються, район нікому не потрібен з владників. Біля місточків річки Стрілки грається багато дітей, а це вкрай небезпечно. Далі докладніше.
Ось така маленька річка Стрілка в центрі нашого міста. Міст на ній надважливий для переміщення людей в інші райони. Це місцевість приватних будинків, але тут живуть люди, які теж прагнуть цивілізації.
У нас здесь такой район, что города, о, власти города сюда не заглядывают вообще, ни зимой, ни летом. Этот мостик люди построили сами и ремонтируют его сами. И получается, как отремонтировали, так и ходим, потому что мы больше никому не нужны. Неужели вы ждете, чтобы здесь что-то случилось, и только тогда вы соизволите отремонтировать наш злосчастный мостик?
Вулиця Друга набережна річки Стрілки переповнена дітьми, але їм ніде гратися, у них немає дитячого майданчику. Ось цей місток і є привабливим місцем для гри, але, за словами дорослих, він дуже небезпечний.
Я когда еду с ребенком с коляской, или мы даже идем пешком, пройти нереально, очень скользко. После дождя и на работу, и в поликлинику, в тот же рынок, как бы нереально вообще и очень опасно.
Я попробую.
Попробую, все, все, тихонько. Да, вот очень интересно, да.
У нас нет детской площадки, и мы играем здесь.
А що ти скажеш?
Э, Ну, когда мы с братиками ходим здесь гулять, и нам приходится, ну, переходить с ними, и им бывает страшно, и нам приходится их брать на руки, чтобы переносить.
Ось на такому аварійному місточку граються діти в центрі нашого міста. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.